Під час повітряної тривоги в Борисполі почалася пожежа на одному з підприємств. У соцмережах почали повідомляти про вибух. Проте за 10 хвилин після початку пожежі міський голова Володимир Борисенко в прямому ефірі на своїй сторінці Фейсбук заспокоїв бориспільців.
У нас в місті пожежа. Хочу наголосити, що це не є якась ворожа диверсія чи прильот. Це є пожежа на підприємстві в районі залізничного вокзалу у нас. ДСНС працює, все нормально, все вже під контролем. Ви могли чути в місті вибухи. Дійсно, тут є біопаливо, яке могло трошки вибухнути. Але ще раз повторюю, це не є диверсія, це не є якийсь прильот. З'ясовуємо причини цієї пожежі. ДСНС вже працює.
Величезний стовп диму та сморід ацетону накрив весь Бориспіль. За даними ДСНС, о 8:55 до оперативно-диспетчерської служби Бориспільського району надійшло повідомлення про пожежу. Об 11-й ситуацію прокоментувала керівниця прес-служби Головного управління ДСНС в Київській області Вікторія Рубан.
На даний момент триває ліквідація загорання пластикових ємностей з розчинником. Ви бачите, тут знаходяться ємності по одному кубу. Ну, на даний момент була загроза розповсюдження перекидання пожежі на поруч розташовані металеві ємності, теж саме з розчинником. Але завдяки тому, що була подача піни, загрози зараз немає. Ну, на даний момент ще ліквідація триває. Залучено тут для підвозу води і для ліквідації 22 одиниці техніки і 75 чоловік особового складу. Ну, ліквідація триває. На даний момент, ви бачите, працюють Бровари, Бориспіль, Переяслав, Проліски. Працює спеціальна роботизована техніка з міста Києва і працюють залучено додаткові два автомобіля для подачі піноутворювача з аеропорта Бориспіль.
Ледь не зі сльозами на очах за пожежею спостерігав директор сусіднього підприємства Олександр.
Мене звати Олександр, директор підприємства «Екогрін Плюс». Саме цього. Був на новій пошті, позвонили, сказали, що горить сусідня база. Тобто, наскільки я знаю, що там растворитель. Тобто, приїхали, машини позабирали, нас евакуювали і зараз чекаємо. Тобто, полум'я перекинулося, якби ми приймаємо суху городину, ми як займаємося виробництвом біогумусу. Тобто у нас загорілися борти. Вспіли собаку забрати. Зараз ми не знаємо. Я тільки встиг відкрити скважину, шланг зі своєї води, щоб воно якось, може, погасило полум'я. Ну, це все залежить від сусідньої території, як і вони його потушать.
Вже об 11:30 пожежу було повністю ліквідовано. На щастя, постраждалих немає. Власника ділянки, де зберігалися цистерни з ацетоном, побачити не вдалося. За словами поліції, орендар цієї території проживає в Запоріжжі. Після цих подій міська влада проведе рейди по схожих підприємствах.
Встановили, кому належить дане, у кого в оренді дана земельна ділянка, і знайшли вже і суборендаря, який займається от розливом незрозумілих легкозаймистих речовин. Паралельно займається цим вже і поліція. Перед нами стоїть дуже велика зараз робота перевірити всі такого роду підприємства, на яких знаходяться ангари закритого типу або відкриті площадки. Тому зараз буде зібрана комісія ТЕБ ТНС, будуть роздані задачі і буде рейд по місту спільно з ДСНС.
Всього на місці події працювало 24 одиниці техніки та 94 особи особового складу. Долучилися й волонтери-вогнеборці з добровільної пожежної команди «Штурм». Також додатково було задіяно спеціальний робот для гасіння пожеж «Alpho Wolf», який дає можливість гасити складні пожежі у важкодоступних місцях. Причини займання цистерн поки що з'ясовують, а міська влада додає, що повітря в Борисполі в межах норми. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».